Привіт всім, ми сьогодні зробимо GAMEPLAY по із цим автоматом із Scar. Ай, не Scar, а A S W R. Це ніякий не гайд, нічого, просто GAMEPLAY.
Бачив?
Mm. Блін.
Слышли? Ще один.
Ух, блядь, сука. Блін. Давай, давай.
Блін, не достану ті сходи. Ті стільчики, блін.
Перший раз, що говориш на відео.
Ну та.
<laughs> Ну, короче, я Влад, а мій друг Андрій, ми сьогодні граємо в карту метро.
Ну та. А що ще яку грати?
Вважай, там направо валом, вон один ліс. Стріляй, того стоїть. Во. Нормально, нормально, давай, вали. Ха.
На тобі паскуда.
Вважай, тут на куті.
Hola! Hola, ¿cómo estás?
Давай, давай. Ха.
Hola!
Ой, бля, я думаю, що у нас.
Я тоже думал, что ты наш.
Давай обходь знову, може зараз знов так.
Давай, давай.
Вважай, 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 пацан. Сюда, сюда. Де? Сюда, тут, тут.
Не шуми, тільки не кидай її. Ай!
А!
А, назад тік!
А, граната!
З Р П Г пусти туди в стіну.
А як?
А, блін. Та ноги, ноги. А на ножках, блін, стоїть.
А паскуда, я його вб'ю.
Ай, його. Чотири пулі хіба випустив, вже перезаряджає пулеметом, блін. Нам беззвучники.
Пустив в нього башку.
Я знаю. Але...
Бузуку. Що він поплакав трохи.
Я, блін, нічого не бачу з тим димом.
О, бачиш, там він позначений.
Ай.
Він позначений, він позначений, бачиш?
М.
І вискакує такий в голову зразу, давай. І нікого нема.
Немає його.
Вбили його чи що? Ні-ні, він десь тут збоку. А ні, вбили, вбили, давай, давай. А во він, во він, вважай, вважай.
Де?
Та во!
Блін, я не бачив його. Як ти я замітив, блін, не бачив.
Та він там ось стоїв лох, паскуда. Тих всіх завалили, а він чекав, поки всі вийдуть. Ну нічого, зараз ми подивимося, де раки зимують.
<laughs> Давай, йди, йди того вбий, він мене вже замахав. Він тебе вбив і мене вбив.
Я бачу, він же...
А во-во-во.
Він же, він же всіх нам.
Заріж, заріж.
О, Ола.
Вон того треба зарізати так, є? А вважай, на тебе цілиться.
Ола, кому estás?
А, блін.
А, вже вісімнадцять.
<laughs> А, ти снайпер тебе вбив другий. сімнадцять чотири.
Та, я думав, що він там буде ще досі стріляти свою снайперкою пиздючкою.
Отак. Давай, давай, блін, не здихай. Блін! Ну я знайшов, куди залазити.
Давай, давай, йди туди. Ну зараз знов той пісючка буде. В будинку є.
Ай, але тут більше я.
Я поняв. Ну йди за ним якраз. Пісючки, во! Давай ножиком, ножиком того. Давай того бий першого, снайпер бий першого.
Ой!
Та... Давай, давай того. Та блін, ножиком! Та ножиком!
Там граната коло мене.
Ну і що? Та то був проста фігня якась. Тобі ножиком треба.
Я помилився, давно ножиком не різав. На PlayStation тут. Давай. Блін, нікого нема. Хтось ліз, ні?
Та.
Я, блін, а як ти так скоро прибіг? То не він, напевне, був, е?
Не знаю. Не знаю. Я такий, я крутий, бля, з М шістнадцять, А три прийшов всіх валити. І нікого не валив. Давай, пацан, ти тільки тут живий будь. І вважай, що тебе не, тебе не вкусили на сраку.
Ну що, побігли вбивати ту сучку.
Блін, їх тут більше вважай. Аво. Ух ти, блін, ніхрена собі, як він так посмів нас вбивати, блін. П'ять, шість. Давай, стій, стій там, чекай на мене. Та куди біжиш ти, блін?
Ззаді, ззаді, ззаді. Ззаді.
Я то поняв.
Ну то що, та во він побіг. Він там, він з пулеметом бігає тут, а во, во! Зайшов в будиночок там, чи не знаю, блін.
Короче, пішов він нахуй.
А його вже так точно вбили, тут точно.
Ну та.
Ну, знаєш, що треба було того вбивати.
Зараз не піду до нього присідати.
Во, бачиш, бачиш, во, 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 чорний.
Бачу, бачу. Блін!
Там був другий.
Треба було на низ піти зарізати.
<laughs> Того, блін, того.
Я побачив був, але думав, що він не ба... ну, мене не бачить ще. Якраз уже коли він почав різати. Там побачив, що якась голова торчала.
Ня, ніндзя!
Давай, давай, він там ще є, а вон лізе, блін. Є, є.
Вот тобі. Куда? Вхід заборонений тільки для віп-персон.
Да. З базуки запустив двері. Є.
Е, е, е.
Блін. Відійди назад, нехай він прийде вже. Відійди, бо ви не прийдете. <laughs> Та відійди назад,
Хай побузе, я більше уровень.
Та відійди. Та відійди, <laughs> блін, уже.
А чого я їх маю? Його маю випускати, паскуду.
Та нехай йде, так у нас двох вбили вас. Ну давай, атакуй, там нікого нема.
Та я поняв, що там нікого нема.
У вас сидимо, блін, як кампери. Давай, давай. Ух ти, блін. Ай.
Нікого нема.
Я хіба бігає, нікого немає, йопер. Е, ми мусили грати за СВР.
Не, нема.
Візьми назад.
У, стільки людей! Стільки...
Ой.
Стільки смертей.
Давай, вали всіх. А во один, перша смерть. І мені здається, що єдина. Уй, як тобі пощастило, що тебе машина не вбила. А СВР?
Дякую. За слова.
А вон, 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 ззаді, ззаді.
Бачу. А що тут нікого не?
Він є, є, тільки там він на другому куті. Вон, бачиш?
Е?
Він на він...
Він не здох. Він не здох, паскуда.
Ай, він же мертвий, блін. Вон, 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 тут.
Вон, вон. Ола?
Не, він з другого боку.
Ола?
Він з другого боку, кажу.
Ола? Та вон же лежи.
А то другий. Він...
Та то той якраз був. Та, та, та. Ола. Ола. Тобі світлі очки. Ух ти!
А давай я грай, не, не бався, блін, як... Як дитинка.
Е! Щось було.
Ну все, ще трохи лишилося вже кінець нашого першого GAMEPLAY. Вали, вали ножиком, блін.
Ола! Кому став?
Чекай, у нас тут що, запальничка та ціла, та?
Та отака от.
Йди спали когось, якщо встигнеш.
Та мені треба спалити.